І всім привіт, ребята, з вами я Sonic Game, і да, це мегакопілка, давайте її відкривати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, я бачу, вам дуже подобається призи Star, ви набираєте дуже на ньому багато просмотрів, тому я буду їх продовжувати відкривати. Сьогодні я відкриваю на мегакопілки, а так я відкриваю просто подарочні завжди, ну, легендарні. Я сподіваюся, сьогодні одна легендарка випаде нам. Мені вже одна випала з одної мегакопілки, але я це не показав. Я сподіваюся, ось тут хоч одна випаде. Поки що сверхредкі. Тільки сверхредкі падають. Прикиньте, знову сверхредкий. Не редкий. Що происходит? Одні сверхредкі. Що це за... А, редкий. Ну що ж може випасти, кроме сверхредких і редких? Правильно, нічого. О, трофейна ліга. А, в мене ж на основі теж трофейна ліга зараз закінчиться. Так, в мене було на Тару. Ага. Давайте заберемо. Стоп. двадцять час... двадцять годин до нової мегакопілки. Ой, завтра ждіть від мене відос, як я граю в мегакопілку. Завжди на, на іншій неділі, або через місяць мегакопілка, а тут через двадцять годин. Тому чекаємо. Я тут грав чи не грав? Походу, не грав. Да, не грав. А де я грав? Я сподіваюся, я ось тут грав. А то одна мегако- мегакопілка тільки. Чи тільки трофейна ні. Блін, я тут теж не грав. А де я грав? Сподіваюся, ось тут грав. Да, ось тут грав. Получається, оцей, оцей аккаунт і моя основа. На основі буде саме ціка- цікаве. Опа, зразу епік. Знову епік. Міфік. Що так везе на, на цьому аккаунті? Редкий, редкий, редкий. Сверхредкий. Епічний. Опа, Ніта. Пін. Піни достатньо нормальні, тому що їх не можна. Тому що вже немає набору значків і їх не можна так получити. А їх можна просто безплатно получити з призов Стар, тому це, це нормально. Піни це нормально. І спреї теж. Опа, знову міфік, давай. А, п'ятсот монет. О, ще й міфік, давай! п'ятсот монет, що це таке? Считайте, що мені випала Лего і там випала тисяча монет. Ну, класно.
Сверхредкі, сверхредкі. Чому одні сверхредкі падають, я не, я не розумію. Сьогодні мені дуже везе на сверхредкі. А ні, на рідкі везе. О, бонус. Дивіться, скільки мене монет випало. Ой, тут. Давайте мені на Біа було. На Біа. Ой, щось не поставлено. Так, і на Ніту. Ми те подарок заберемо і переходимо на мою основу. Давайте тільки виключимо музику і зробимо звукові ефекти. Я думаю, це буде трохи краще. Давайте. Основа. Головне, щоб тут випала Лего.
Rare. Super rare.
Давай, не подведи мене. Основа, давай. Ти должна мені видасти щось, будь ласка. Тільки не рідкі. Мені якісь скіни потрібні, у мене їх багато. О, епічні, давай. Всього двісті монет. Походу, тут одні редкі будуть. Ой, що. Що, що скоїлось? Якогось спрея не
Legendary!
Опа, ну хоч щось. О, до речі, цей спрей дуже красивий на вольта. Есть! Лего! Лего!
Assault and buttery.
Ну що, як ви думаєте, що там? Що там Фен говорить? Давайте так. Я сп... Давайте так, я думаю, це якісь якісь кредити будуть. Давайте, три, два, один. Боже, страшно, давайте, поїхали. Гіперзаряд! Есть! Гіпер мені зараз дуже потрібен, мені в останнє время вз- взагалі вони не випадали. Есть, одна лега вибили, найс. Я ж кажу, мене основа сьогодні не підвела. Ой, ще епічний. Опа, ще Карл залітає до нас на аккаунт мій. В принципі, все, вже, вже нормально. Ой-ой-ой, трофейна ліга. Скільки блінгів? Ну, триста шістнадцять це нормально.
Так, забираємо цей подарок, який не подарок. До речі, підписники, ви спросите, а чому ти копиш ось ці пристар? От вже скільки? Три штуки. Я їх коплю для одного відео. Я вам розкажу, яке відео. Ну, давайте так, ви в коментах напишете і спробуйте догадатися. Я вам, якщо ніхто не вгадає, то я вам в наступному відео дам невелику підказку, що це буде. І якщо я вам дам підказку, то наступне відео я вже запишу це відео, яке я хочу записати. І ви побачите, що це. Ну, я думаю, вам і воно зайде. Так, це де Леон? А в мене Леон десять, це беспредел. Ладно.
Give me some sugar.
Качаємо на одинадцять. І так, в итоге в мене, в мене, в мене. Ні, не Пайпер. В мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять гіперзарядів уже. В мене немає на Дінамайка, на Джесі, на... ну да, на багатьох немає. Добре, підписники, ось таке було відео, там, де я відкриваю ме- мегакопілку. Ну, відкрив три штуки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Лега випала, і вам випаде, якщо поставите і підпишетесь. Всім пока!